Народився я перед Великою Вітчизняною війною на Дніпропетровщині, в селі Новоселівське Петропавлівського району. Закінчив школу в місті Кривому Рогі. Закінчив добре, в мене була одна четвірка тільки по українській мові і літературі, а то всі п'ятірки. Потім в шістдесят першому році закінчив Новочеркаський політехнічний інститут. Три роки працював на Уралі за фахом інженер-електрик. З шістдесят четвертого року працюю в Донецькому національному технічному університеті. Після закінчення аспірантури працюю доцентом кафедри електричних станцій. Ну, займаюся тут творчою роботою, пишу вірші, видав вісім збірок поезій, член Національної спілки письменників з двохтисячного року, лауреат обласної премії літературної імені Сосюри.
Дякую, Віталій Андрійович. А зараз, будь ласка, кілька своїх віршів прочитайте нам.
Я хочу вам прочитати вірші із нової збірки, яка вийшла в цьому році в видавництві «Донбас». Збірка називається «Чолом до добра».
Біда навчить, як кажуть у народі, а хто навчить народ, коли він у незгоді, хто зможе дух його підняти і Божу мудрість донести? У світі горя скрізь багато і дуже мало доброти. Святий апостоле добра, прийди, твоя гряде пора. У кремлівській столиці, як на башті кремлівській, відстукає пізно, і на цвинтар під стінами морок впаде, і з могили глибокої Фелікс Залізний підіймається, в тишу морозну іде. Безбородий, безвусий, у зім'ятім кашкеті, від лежання блідий, ростом зовсім пацан, він сідає за стіл у Кремлі в кабінеті і відштовхує геть заржавілий наган. Хижим зором Європу стару обіймає, його рухи підсилює телеекран, однією рукою кран з нафти стискає, а другою прикручує газовий кран. Придушити країни сусідні жадає, хай планетою править його лиш народ, його мова панує від краю й до краю, від учених мужів до останніх басот. Пам'ятайте ж, народи, уроки Росії, революції подих її світовий, бо коли там приходив черговий месія, від кривавої бойні здригалися ви. Ошуканий, опльований, побитий, стою на роздоріжжі самоти, не знаю, що нараз мені робити, куди іти. А час настав бездарний, ненадійний, прозорість почуттів – химера, сон. Ось перед нами лідер, вождь партійний, тепер закон. Слова медові ллє і ллє з трибуни у світлу нашу радісну майбуть. Ой, налетять гуртом зі сходу гуни, усе зметуть. Як живете у відставці сексоте, чешуться руки, немає роботи, вже не потрібні нікому доноси, акт підписати і шеф не попросить. Сумно, тужливо спливає життя. Мертві в гулагах, а де ж каяття? Годі терпіти, скиглити годі, ми ж бо народ, а не бидло. Треба навести лад у господі, гнити в болоті обридло. Скинемо знову хабарництва пути, пута. Звичку придушимо красти, сильна держава, мова розкута, наше знамено і гасло.
Влада хама. Стіни фортеці тривожно гудуть, міцно зачинена брама, зник виднокрай, колони ростуть, йде влада хама. Знищить засади, що ними люд жив, мудрість закони і віче, скине, розтопче прадавніх богів, інших покличе, вирве із уст рідне слово святе, вставить нахабне, чужинне, пісня лишень про минуле твоє буде тужити. Там, де віками дух волі горів, квітла незламна країна, де шанували героїв синів, буде руїна. Стіни фортеці тривожно гудуть, міцно зачинена брама, зник виднокрай, колони ростуть, йде влада хама. До зросійщеного українця. Брате, зросійщений мій українцю, ти натерпівся у скруті повінця, царські кати та комуновандали мову твою у підпілля загнали, мову багату, співучу, чудову, що визначає народу основу. Орії, скіфи та горді слов'яни слово до слова для тебе зв'язали. Брате, почуй голос мами і тата, мову батьків тобі гріх забувати, вивчи її і нікого не бійся, добрістю, щирістю слова зігрійся.